Дохід Москви від експорту нафти зараз більший, ніж до повномасштабного вторгнення в Україну. Це провал західних санкцій, спрямованих на обмеження російського військового бюджету. У цьому переконалися розслідувачі американського видання Bloomberg. Біля берегів грецького міста Гітео вони виявили два старі нафтові танкери, середній вік яких 30 років. Хто їхні власники та страховики, невідомо. Судна ходять під прапором Камеруна. На очах у журналістів Bloomberg один танкер перевантажив пальне на інший. Водночас більш як десяток таких суден, частина величезного тіньового флоту, пропливали неподалік, готуючись до такої ж операції.
Тіньовий флот і альтернативи західному морському страхуванню не є чимось новим. Іран використовує їх роками. Тепер, коли їх використовує такий потужний виробник, як Росія, вони стали більш поширеними, каже старший науковий співробітник Центру глобальної енергетичної політики Колумбійського університету Еді Фішман. Якщо не вжити узгоджених дій, щоби зробити використання цих неякісних альтернатив західних послуг дорожчим, вони зростатимуть і стануть структурною особливістю світової торгівлі нафтою.
Влада Греції стверджує, що безсила завадити цим підпільним судноплавним операціям. Вони хоч і відбуваються біля її узбережжя, але в міжнародних водах. За перші 9 місяців року, пише Bloomberg, офіційні й тіньові власники флоту сукупно перевезли понад 70 тонн відсотків російських нафтових вантажів. Це дало Москві змогу зберегти контроль над своїм експортом і поступово підвищити ціни. Згідно з даними, зібраними агентством Bloomberg, від моменту, коли нафта покидає Росію, до моменту, коли вона потрапляє до покупців, випаровується 11 мільярдів нафтодоларів.
Згідно з розрахунками Bloomberg, які базуються на даних Російського міністерства фінансів і вирівнюють надходження від податку на прибуток, чисті доходи Росії від продажу нафти в жовтні склали 11,3 мільярди доларів, що становить 31% від загального обсягу чистих доходів бюджету країни за місяць. Це був найвищий показник із травня 2022 року, що перевищив будь-який інший місяць за рік до вторгнення в Україну, який спричинив величезну волатильність експорту країни.
До вторгнення в Україну в лютому 22-го основна частина російської нафти була зосереджена в руках трьох потужних компаній у Лондоні та Женеві. У 2021 році, пише Bloomberg, між ними було переміщено приблизно 40% нафти марки «Urals». Після повномасштабного вторгнення ця трійка публічно вийшла з торгівлі російською нафтою, коли перед ними замайоріла перспектива санкцій.
На зміну їм прийшла армія дрібних і складних для відстеження організацій із незрозумілими зв'язками і штаб-квартирами. До прикладу, один із танкерів, виявлений біля Греції, мав усі належні документи, а видала їх компанія з адресою на Бейкер-стріт у Лондоні, де мешкав вигаданий детектив Шерлок Голмс.
Санкції мають добрі наміри, каже старший науковий співробітник Центру стратегічних і міжнародних досліджень Бен Кехілл. Але факт, що в підсумку вони призвели до того, що великий флот застарілих танкерів працює поза межами досяжності західних регуляторів, імовірно, з низькоякісною страховкою. Тіньовий флот вкорінюється, розповідає головний виконавчий директор компанії власниці супертанкерів Frontline Limited Ларс Барстад. І це триватиме доти, доки регулятори не зможуть йому протидіяти.
Це не залишилося непоміченим, пише Bloomberg. Євросоюз запроваджує систему повідомлень, яка вимагатиме дозволу на продаж або експорт танкерів і суховантажів, що були у використанні. У жовтні Міністерство фінансів США наклало санкції на 8 нафтових танкерів за порушення цінового ліміту. Також Вашингтон надіслав листи операторам близько 100 суден із проханням надати інформацію про потенційні порушення цінових обмежень. Чиновники кажуть, що хочуть підвищити витрати Росії на доставку нафти.
Ми будемо уважніше дивитися на верхню межу ціни, заявив в інтерв'ю агентству Bloomberg радник президента Байдена з питань енергетичної безпеки Амос Гочтейн. Він додав, що казначейство США та інші вживають заходів, щоби забезпечити зниження прибутків Москви після підвищення ціни на російську нафту.
Головне питання полягає в тому, зазначають журналісти Bloomberg, чи справді Штати та їхні союзники бажають обмежити російські нафтові потоки. Потенційно це може призвести до зростання світових цін на паливо. І це в рік виборів. Якщо ж ні, то в Москві є обхідні шляхи, які вона може використати. Від свого тіньового флоту до заохочення західних постачальників послуг заплющувати очі на потенційно неправдиві свідчення трейдерів про ціну, за якою вони купують нафту. Це був огляд преси.